Шановні друзі, ви пам'ятаєте, як в цьому залі на початку нашої каденції вночі, коли будинок Верховної Ради був оточений фермерами, розглядався законопроект про продаж сільськогосподарської землі? Ви пам'ятаєте, як тут бились на трибуні? Наша команда разом з усіма адекватними депутатами говорили, що потрібно йти шляхом фермерства сімейного, шляхом правильного підходу до передачі маленьких ділянок землі спочатку в оренду, потім у власність, розвиваючи середній клас в аграрному секторі. Але з боями, з присутності Президента протягнули зубами всупереч волі народу закон про розпродаж української сільськогосподарської землі. Тоді керівником Комітету аграрної політики був пан Сольський, який казав, що він хоче блага країні, що продаж землі сільськогосподарської – це єдине, що Україні потрібно. Чим це завершилось сьогодні? Сольський створив організоване злочинне угрупування разом з чиновниками геокадастру і, по суті, весь цей час на базі закону, який він протягнув через парламент, тирив українську землю. І тепер це стало відомо. НАБУ, САП витягнули його на світло і показали, що цей в лапках прекрасний Сольський був такою верхівочкою айсбергу і що вони вже на півмільярда гривень накрали у українського народу землі. І тепер все це продовжується. Забрали землю у армії, у вищих учбових закладів, у закладів, які вчили наших аграріїв, забрали землю у селян, у всіх забрали землю, а Сольський на ній паразитує. Дорогі друзі, ми вимагаємо, наша команда вимагає, щоб був негайно поставлений законопроект, який ми внесли до парламенту, про призупинення розпродажу сільськогосподарської землі під час війни. Уявіть собі, наші хлопці, дівчата, наші герої захищають українську землю, а діючий міністр аграрний просто тирить цю землю за спиною у воюючої країни. Ми вимагаємо негайно скасувати продаж землі під час війни. А ще ми вимагаємо, щоб негайно завтра, і ми внесемо відповідну постанову, був поставлене питання звіту Сольського з посади міністра аграрної політики. Якщо він там залишиться, ми всі співучасники.